А чого ви застилі?
Що сталося?
Підемо, підемо. Як кажуть, давайте перебирайте маслами, підемо.
Знімає. Якими маслами? Що це за зековська тема?
Яка зекарська?
Що це
Масли — це muscle, це слово від англійського слова muscles. Це мускулатура.
Це маслаки.
Маслаки, так.
Маслаки то що, мускулатура?
А, Господи.
То у свині, ти знаєш?
Дивіться, отак от кожного вечора ми виходимо на прогулянку до нашого маленького містечка під назвою Олні. Ось так от ми проходимо вечірніми вуличками. Це таке футбольне поле. І не тільки футбольне, воно тут і грають і в регбі, і в футбол, і все, що і собак вигулюють. Так. А зараз ми вигулюємо самі себе. Вже вечеріє. Людей дуже мало. Люди в основному сидять по домівках і дивляться вечірній телевізор. Хтось засів у Ютубі, а хтось засів у ефірі. Ось таке воно життя в такому от британському маленькому зеленому містечку під назвою Олні. Ось родина йде, жінка та й дитина. Дитина весь час сміється, бо їй дуже весело. От бачите, це така, до речі, такий акцент. Біля кожної хати зараз виставлені баки сміттєві. А що це означає? Що по вівторках, сьогодні понеділок, по вівторках дуже рано забирають мусор, сміття. І, о, да, так, що тут? Фу, yes.
Пішли, там щось пропало.
І от ми бачимо три бака стоять: чорний, синій і зелений. Чорний – це відходи після їжі, синій – це пластик і метал, а зелений – це органіка, трава і таке все інше. Там яблука, хтось там падає, збирає, якесь листя і так далі. От таке воно життя, вечірнє життя.
Що сказати? Подивимось далі, що буде. Коли йдемо по вуличках, то таку якби головну вуличку таку присікає дуже багато таких маленьких вуличок. Вони йдуть по різних, як такі ручейки, смикаються в одну там якусь здоровену, а потім знову розбігаються. Тут таке так прийнято. Ось, наприклад, ще. Оце, до речі, бак червоний, це відходи для собак. Тобто собачники ходять, собака, як говориться, справляє свою нужду і туди скидають ці какашки. Ось ще одна вуличка там. Ще одна вуличка. І так багато дуже. Так от цікаво трошки. Так, у них все так все збирається тут, блін. Зараз ще побачимо, що буде далі. До речі, коли отак от ходиш, гуляєш, придивляєшся на архітектуру британських домівок. І, як правило, вони всі однакові. Може, не зовсім однакові, але плюс-мінус однакові. У них є такі бесідки скляні, як правило, вон ми бачимо кришу. І, як правило, це влаштовано у них всюди. Як правило, двохповерхові будинки. Мало є трьохповерхових, мало одноповерхових. Одноповерхові будинки у них називаються бунгало. Якби це не будинок, а бунгало. А двохповерховий це вже будинок. І вище поверхів це ж будинок. От бак один таки виставили і все. Ось такі ось баки. Зараз ми йдемо по вулиці, такі запахи вже розносяться, бо за неділю трохи, особливо у чорних баках, щось там вже попортилось, щось підгнило, блін. І починається, блін. Вітром це все розносить, блін. Не дуже приємно, але терпімо. Отак от. Ми наближаємося до центру. До центру. Є типові будинки, і вони перекликаються з дуже старими строєннями.
попереднього віку. Ось, наприклад, це старий якийсь будинок. О, а тут я бачу стройку, хтось затіяв вже. До речі, щоб побудувати будинок самому, ну, якби своїми, як кажуть, можливостями, тут треба дуже багацьку купу зібрати документів, і архітектурних, і ще там кучу з council кожного містечка. Він різний і по-різному треба платити. О, бо і він містечко відрізняється і соціалом, і я знаю. Ну, куча різних нюансів. О. Хто живе, хто які можливості у людей. В нашому містечку це дороге, в принципі, заняття, щоб побудувати самому будинок. Це зараз ми виходимо на центральну вулицю нашого містечка, нашого городка.
Ми в магазин зайдемо.
Так, ми зараз зайдемо в магазинчик, який працює до 22:00. Це такий єдиний маленький. Жінка до сих пор не може звикнути, в яку сторону відкриваються двері. А в даному випадку вони і во всіх магазинах вони відкриваються вовнутрь, бо на случай пожару і якісь там ще форс-мажорів треба то поліції, то пожарникам зайти, якби двері толкнуть, вибити і так далі, щоб воно було легко. А у нас в Україні все навпаки. Двері, як правило, відкриваються назовні. Такі є теж особливості. І жінка до сих пор не може звикнути до цього. Я вже звик. От підходжу, відкриваю двері, нормально. Ось ми зараз прогулюємося головною вулицею Олні, нашого містечка. Зайшли в магазин, взяли цукерок і сідра. Але по британським законам ходити і бухати алкоголь посеред вулиці, ну, це проти незаконно.
Ну, тому я при прикритті темряві це роблю. Ну, то нічого. Ось, а те вже тихенько, чистенько, тихенько, люди вже сплять, нікого нема, дівчатка вже полягали спати.
Ну, повні паби людей, що ти говориш?
А, так, а от в пабах люди сидять. Вони там сидять завжди. Хтось там вікно відкрите, хтось там храпе чи чихає. Ось така ось вона жизнь в Британії. Як бачимо, висять українські прапори. Це добре. Это контора по продаже недвижимости. Вот дома продаються. І ціни так собі. Я вам скажу. Ого, ого. По півмільйона фунтів. Є по 300, є. Ну, в цьому містечку менше, ніж за 300 вже нема, мабуть, не знайти. От ми бачимо 435, 220, тут 650. Ну, коротше, не знаю. Щось треба думати. Ну, це старовинні, да, такі, блін, дома. Постройки старовинні. Центр міста він такий старий. Прикольний. Мені дуже подобається. Оце, блін, зупинилися біля магазину Charity Shop. Магазин, ця, не знаю, як сказати, лінійка в магазині, вона славиться Старовинними всякими речами, як правило, люди просто їх, щоб не викидати, вони їх здають, як благотворительність. А тут вже працюють менеджери, товароведи, і вони вже накручують по формулі стелі, пальцем, як говориться, в стелю, скільки воно повинно коштувати. Ну, дивляться в інтернеті, звичайно. Ось така от підставка під двері, я бачу, 45 фунтів. Ого, ніхрена собі. Це для charity дуже велика. Це такі принти, але рами добрі. Ваза китайська. Ого. Що то 40 фунтів? Що це вообще подуріли? Подуріли люди чи що? Такі справи. Добре.